Жив був на Україні хлопчик на ім'я Яромир. Як і всі його однолітки, він мріяв стати справжнім козаком. Але Яромир не просто хотів носити шаровари та шапку. Ні-ні, його мрія була значно більша, він хотів бути найкращим козацьким мовником. А для цього потрібно було вивчити рідну мову. Одного дня, коли сонце світило яскраво, а пташки співали свої веселі пісні, Яромир разом зі своїми друзями, Славком та Оленкою, вирушили до козацької школи. Ця школа була особливою. У ній не тільки вчили козацькі традиції, але й загадкові історії, що передавалися з покоління в покоління. Коли вони зайшли до класу, їх зустрів вчитель, дідусь Назар, який мав бороду, що спадала до підлоги, і завжди носив на голові широкий капелюх. Він любив жартувати, але ніколи не жартував, коли справа доходила до навчання. «Добрий день, малята!» – привітав їх дідусь Назар. «Сьогодні ми будемо вивчати рідну мову. Хто з вас може розповісти, чому це важливо?» Славко підняв руку, щоб не забути, як говорити з бабусею, коли вона запрошує на вареники. «Правильно», – засміявся дідусь. «А ще, щоб знати, як розповісти про свої подвиги, коли ви станете справжніми козаками». Вони почали урок, і дідусь Назар розповів їм про старовинні слова та вирази. Яромир серйозно записував у зошит, але потім вирішив, що йому потрібно щось більш захоплююче. «Давайте влаштуємо змагання», – вигукнув він. «Хто зможе вигадати найкращу козацьку історію, той отримає приз». Оленка, яка завжди була готова до пригод, погодилася. «А що за приз?» – запитала вона. «А призом буде, – Яромир задумався, – величезний шматок медового пирога. Усі тріумфально підняли руки, і змагання почалось. Дідусь Назар з радістю спостерігав за ними, поки вони вигадували дивовижні козацькі історії. Славко розповів про козака, який переміг дракона, використовуючи лише свій розум і безмежну віру в себе. Оленка розповіла про козачку, що могла розмовляти з птахами. А Яромир, сповнений ентузіазму, вигадував історію про козака, який знайшов загублене слово, що могло врятувати ціле село від безмовності. Але раптом сталося щось дивне. Коли Яромир почав розповідати свою історію, в класі раптом з'явився справжній дух козака. Він був вищий за всіх, з золотими вусами та блискучими очима. «Хто сміє згадувати про загублене слово?» – запитав дух. «Я можу вам його віддати, якщо ви пройдете три випробування». Яромир і його друзі, хоч і злякалися, але одразу ж погодилися. Дух посміхнувся і сказав: «Перше випробування – знайти слово, що починається на букву К, і розповісти про нього. Діти почали думати. Оленка першою знайшла слово козак. Це слово означає героя, який завжди захищає свою землю. Молодець, похвалив дух. Друге випробування. Розкажіть про козацьку страву. Славко знову підняв руку. Вареники. Вони смачні, як найкраща козацька пісня. Чудово, відповів дух. А тепер останнє випробування. Ви повинні показати, як ви вважаєте, що таке дружба. Діти задумалися. І тут Яромир, згадавши про своїх друзів, взяв їх за руки і сказав: дружба – це коли ти завжди готовий підтримати свого товариша, навіть в найскладніших ситуаціях. Дух кивнув головою, і його очі засяяли. Ви пройшли всі випробування. Я дарую вам загублене слово. І, мов чарівник, дух розпустив руки, і в повітрі з'явилося слово кохання. Воно спалахнуло яскравими кольорами та оповело дітей. Це слово означає, що ви повинні любити свою мову, свою культуру, своїх друзів і свою країну. Тільки тоді ви станете справжніми козаками. Після того, як дух зник, діти зрозуміли, що їхня пригода навчила їх не лише про мову, а й про важливість дружби та любові до рідної культури. Яромир, Славко та Оленка зрозуміли, що вивчати рідну мову – це не лише корисно, а й весело. І з того часу вони завжди були готові до нових пригод, адже знання – це справжня сила, а дружба – це безцінний скарб. Так закінчилася їхня казка про мову, дружбу і козацькі традиції. І кожен з них знав, що справжні козаки не лише вміють битися, але й цінують дружбу та рідну мову.